Уявіть собі, що є домашня тваринка, яка не потребує вигулу, не має запахів, не викликає алергії і допомагає боротись зі стресом. Я Валеріан, моя компанія називається Muraha, і це мурашині ферми для дорослих та дітей. У дві тисячі вісімнадцятому році я створив унікальну на той час модульну мурашину ферму з оригінальним дизайном і ходами для мурах. Виробництво на аутсорсі, збірка вдома. Мої ферми сьогодні є у Лілії Ребрик, Аліси Вандер, Андрія Садового і ще тисячі задоволених клієнтів. Я вирощую близько ста тисяч мурашиних сімей на рік, які переважно експортуються до магазинів у Європі. До речі, Канада, С Ш А, Австралія – там вже близько п'ятдесяти років мурашиний бізнес процвітає. Тож давайте не відставати. А чим цікаві ті мурахи, запитаєш ти? Вони дуже соціальні і розумні істоти. У кожного члена сім'ї є своя роль. Вони готують та сортують їжу, доглядають за потомством, виходять на полювання, годують королеву, самі за собою прибирають сміття. І усе це ти спостерігаєш прямо у себе на столі. Одне з головних питань – чи вибіжать мурахи з ферми? Ні. По-перше, тут для мурах створені ідеальні умови, яких немає навіть у природі. По-друге, корпус мурашиної ферми щільно закритий від зовнішнього світу. Але навіть якщо теоретично розбити мурашину ферму, то мурахи вдома не приживуться. Сьогодні через війну в Україні збільшилась кількість дітей та людей з Пе Те Ес Ер, депресією та різного виду нервовими захворюваннями. Мурахи допомагають людям знаходити спокій. Якось до мене зателефонувала жінка старшого віку і каже: знаєте, мурахи мене дуже заспокоюють. Я щодня декілька разів підходжу до ферми і по п'ятнадцять-двадцять хвилин спостерігаю за їх життям. Тож для мене це антистрес. А ще у мене алергія на шерсть, тому для мене це ідеальний варіант. Коли я стану переможцем і отримую мільйон гривень, ферми будуть виглядати не так, а отак. Це нові моделі, які просто взірвуть ринок, бо будуть вдало та естетично виглядати у сучасному інтер'єрі. А також ми розробимо додаток, який гейміфікує процес догляду за мурахами, і відкриємо офлайн-магазин. Моя основна мета – зробити мурах новим символом релаксу. Отримані кошти будуть спрямовані на покупку обладнання, сировини, розробку додатку та маркетинг. Чому саме я повинен перемогти? Одна з найбільших загроз, яка сьогодні фізично впливає на життя та здоров'я кожного, особливо під час війни, це стрес. Мій проект суттєво вплине на вирішення цієї проблеми і дасть можливість завести домашнього улюбленця тим, хто з різних причин його ще не має.